Перший дзвоник для першокурсників відокремленого структурного підрозділу Бережанський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України пролунав 25 серпня. На подвір'ї навчального закладу зібралися десятки студентів. Їх цього дня привітало керівництво коледжу та представники влади.
Для того, щоб збудувати сильну, потужну економіку, ми маємо виховувати своїх спеціалістів. І Бережанський фаховий коледж – це є один з тих фахових коледжів, які для агропромислового комплексу і не тільки для агропромислового комплексу готує спеціалістів фактично досить такої хорошої якості. Це дуже важливо, то, що робиться, ця робота, яка проводиться, ну і вона дуже важлива і дуже потрібна для економіки нашої держави.
Діти – це наше майбутнє. І тому дуже важливо, щоб наші українські діти продовжували своє навчання в вища освіта, передвища фахова освіта в наших українських закладах. Тому що наші заклади готують спеціалістів для нашої економіки, для нашої країни, щоб цю країну відбудувати і побудувати таку, яку ми хочемо.
Цьогоріч Бережанський фаховий коледж прийняв 414 вступників. Це дуже хороший показник, зазначає директорка закладу.
Переповнюють емоції найпозитивніші, найсвітліші, найяскравіші, тому що діти – це молодість, це завжди бажання працювати з ними, це мотивація бути з ними на одній хвилі, це бажання давати їм те, що вже до сьогодні вмієш сам. І я емоції ще й від того, що, незважаючи на такий складний час, але діти обирають Бережанський фаховий коледж, довіряють нам, і можна від цього тільки порадіти, як мені, як керівнику, надзвичайно приємно.
Навчальний рік обіцяє бути цікавим, переконані першокурсники. Попри хвилювання, вони вірять, що зможуть здобути знання та стати професіоналами своєї справи.
Я отримав дуже багато позитивних відгуків про навчання тут. Мені не подобалося навчання в школі, я вирішив поступити, так оскільки я зрозумів, що тут я отримав набагато кращу освіту. Поки що емоції достатньо хороші.
Мені порадила подруга сюди поступати, і я почитала відгуки, мені досить сподобалось. І я думаю, тут наберусь дуже багато чого нового, і тому я вибрала цей коледж.
На завершення першого дзвоника першокурсники склали присягу та пообіцяли старанно вчитися на благо України.
Щоб моя Україна перемогла у російсько-українській війні. Даю обіцянку вчитись так, щоб набуті знання знадобились моїй країні.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.